Привіт! Це буде відео про правдиву каву і правдивий такий спосіб приготування кави. От в такому прекрасному кавовничку, е, ковбойському такому. Та зараз всі альтернативні види заварювання каву, вони ніби придумались для того, щоб полегшити людям життя, але насправді вони його ускладнюють. Тому що е, там, купивши собі е, дріпер, та, там, чайничок для кавовничок для дріпера, там треба окремо купувати фільтри, а фільтри бажано не білі, а без е, там використовування відбілювача, щоб той був папір. Той папір там особливо має бути важливий його мікрони. Кава, не дай Бог, у вас кавомолка мелить різної фракції помол, то у вас вже та кава не вийде. Коротше, тобто, насправді це придумали, щоб полегшити життя, але зараз це настільки люди почали ускладнювати, тобто купа-купа правил. Та я згоден, там є певні правила, які треба дотриматись, яких треба дотриматись, щоб кава вийшла добре. Ну і бажано, саме головне, щоб це була хороша кава. Ну, мені так здається, хороша кава, хороша вода. І буквально три там пункти треба виконати, і тоді у вас кава вийде. А сто років назад люди придумали ось таку штуку, яка насправді полегшує тобі життя. Ось так от воно виглядає. Це такий кавовничок ковбойський. Ви уявіть, уявіть собі, скільки взагалі отих кавовників Харіо, тих всяких кеміксоподібних штук було розбито в мийках при неакуратному використанні. Та? От. А з цією штукою, я думаю, там якийсь індієць підстрелить вашу, вашого коня, ви з тим конем разом впадете, у вас в сумці, в рюкзакі буде цей кавовник, і кінь впаде на той кавовник, і тому кавовнику нічого не буде. Ну хіба що вам буде, ребра поламає, напевно. От, тобто це практично вічна штука, ще є емальована, тобто він емальований і всередині, і ззовні. Ну, треба акуратно, звичайно, щоб він не падав на тверді поверхні, бо емаль буде сколюватись. Але емаль буде абсолютно вирівнювати е- і ніяким чином метал, ну, вірніше, метал ніяким чином не буде е- впливати на смак кави. Значить, як воно працює, ця штука? Тут бачите, це ж треба було ж так зробити, бачите, там стільки отворів. Це не зараз, що на Ч П У раз, раз, раз і зробив. Це якось, може, і вручну сверлили ті отвори, ну навіть не знаю.
Коротше, ось тут навіть є така лінія, бачите, там всередині намальована. Тобто рівно літр чотириста поміщається туди водички. Тобто каву я беру з розрахунку вісім грам на сто мілілітрів, тобто це виходить сто десять — сто дванадцять грам. Отак от виглядає сто дванадцять грам кави. Швиденько зараз перемелю, достатньо крупно, щоб мінімально частинки кави пролазили через ті отвори. Але і не занадто крупно. Так, кавка змололась, це була Ефіопія Єргачів, волога обробочка, свіженька кава, десь, може, тиждень назад смажив її. Все дуже просто, беремо цю каву, засипаємо сюди. Беремо воду, наливаємо. Чайник цей закипів і, можливо, хвилин п'ять-сім стояв. Тобто це температура водички не сто градусів, а трішки менше, дев'яносто п'ять дев'яносто. Налив рівно по рисочку. Тепер беремо і опускаємо його сюди. Водичка трішки вийшла, вам буде важко показати, але це просто реально гарно виглядає. Свіженька кава, вже пішов аромат кави. Зараз я це все тут перемішаю і дам дві-три хвилини, щоб воно постояло е- і настоялось, так скажемо. Беру звичайну ложку і перемішую.
Добрий день.
Добрий день.
Є? Роботи мало.
Нема. Є ще трошки, будь ласка. Нема, будь ласка. Є ще трошки. О, є, будь ласка. Добре. Ну, не буде, ну не буде. Буде дуже смачно. Дуже смачно. Так,
А Так, я не це, добре.
Все, дякую.
Дякую. А ви ще будете, так?
Трошки буде.
Трошки це скільки?
Ну, до четвертої точно.
Ага, гаразд, дякую.
Гарного дня.
Взаємно.
То ми трошки прискоримо кусочок. Дивіться, як воно гарно. Бачите, як воно гарно. А якраз, я думаю, дві-три хвилинки пройшло. Взагалі, я вважаю цей пристрій це таким е- прадідом сучасних фільтр-машин. Колись в американських барах, салунах.
Я вже вернулася.
Так. Ось так от воно тепер виглядає. Запах дуже кльовий. Так от, у ковбойських барах, та й взагалі у всіх ковбоїв, які там десь мандрували, у них були такі кавовнички. Вони були, звичайно, от без тої штучки, без того фільтру, але це були просто такі кавовнички, які вони могли поставити прямо в вогонь, закип'ятити там воду, потім зробити там каву або будь-що і інше. Ось. Потім такі кавовнички стояли вже на салунах, на таких буржуйках посередину залу. Тобто стояв такий кавовничок і будь-який там ковбой, який з дороги прийшов, після холоду заходив всередину, брав той кавовничок, наливав собі свіженької кави гарячої і пив. Це ви можете побачити в багатьох американських фільмах, ну, наприклад, в «Вісімка», «Мерзенна вісімка». Там, там дуже кльово це от той кавовник, там з ним там пов'язані всякі історії. Ось. І що ми робимо далі? Нам треба тепер ту, е, той фуз, да, відфільтрувати від водички. І бачите, тут є такі от штучки рівень, і ми на самий нижній чіпляємо ось так. От тут є крючечок на кришці. І все, можливо, ви навіть чуєте, кава починає скапувати вниз. Тобто вона відфільтрується, весь, весь фуз залишиться ось тут наверху, а чистенька кава або максимально чистенька прозора попаде вниз.
Елементарно просто, зручно, легко мити, не використовуєш ніяких одноразових речей. Чому зараз такі штуки не робляться, це для мене просто загадка. Це настільки класна річ і зручна. Хочете, ви зможете підігріти, поставити його на вогонь, на газ. Не хочете, просто буде, буде у вас холодна кава, можна в холодильник поставити, буде холодна кава. Е, треба і чай там заварити собі. Е, ну просто, та й виглядає, погодьтесь, дуже цікаво і дуже стильно, і дуже кльово. З нержавійки зараз могли такі робити штуки взагалі елементарно. Але, на жаль, чомусь не роблять. Так, що б вам ще цікавого розказати про... Тобто, зараз ви знаєте, альтернативні види заварювання кави, там всі люблять фільтр, там простий, це regular coffee в Штатах називається. Звичайна кава з такого апарату крапельного типу, де кава прокапує через фільтр, так, чи водичка прокапує через фільтр, і там кава лежить, і ковшинчик, який стоїть на, піді... на поверхні, яка підігрівається, і той ковшинчик, ну, типу такого. Потім офіціантка ходить в, той, в тому американському такому барі, там, де такі лавочки вздовж вікна, і наливає, каже, coffee, він coffee. Раз, наливає з вершками, вершки на столі стоять, він собі сам додає. І ти, якщо один раз замовив таку каву, то потім тобі вже офіціантка безкоштовно доливає, скільки е, захочеш. Ось. А у нас зараз також це там розповсюджена така штука, е, фільтр кава. Ось, е, вона війшла в моду, тому що е, хорошу каву, класну, якісну, смачну каву на, на тій фільтр кавоварці можна гарно приготувати. Вона буде дійсно смачненька. Але це все протиставляється такій відомій каві, такому відомому напою, як американо. Та? Тобто зараз йде така боротьба з американо, вона не зараз йде, вона вже йде дуже давно, років десять-п'ятнадцять, напевно. Та? Є такий клуб, який проти американо, і вони вирішили, що американо такого напою не буває. А нагадую вам, що американо – це еспресо, тобто це кава приготовлена на еспресо-машині, приготована еспресо і долили води. Оце американо. Даєш цукор, не цукор, вершки, молоко, там вже потім що хочеш. Але американо – це чорна кава, еспресо плюс вода. Хтось придумав, що є така кава, як Black, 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 як же вона називається? Менше з тим. Тобто треба там спочатку воду налити, а потім туди еспресо. Ну, вся різниця в тому буде, що буде просто пінка. А на американо, який спочатку еспресо, а потім вода, то пінки не буде. Смак буде той самий один в один. Якщо вибрати правильну пропорцію кави, тобто еспресо, це там тридцять-тридцять п'ять мілілітрів, плюс водички там мілілітрів сімдесят, то в принципі виходить, якщо кава хороша, доволі прикольний напій, і дійсно деколи прям хочеться саме такого напою, саме американо, а не випити еспресо. Ну, деколи хочеться. Хочеться зігрітися, допустимо, ти прийшов, а ти не любиш там каву з молоком більшого якогось об'єму. Еспресо тебе не зігріє, чаю ти не хочеш, фільтр кави, допустимо, там нема.
Тобто я вважаю, нічого нема страшного в такому напої, як американо, і не треба оце. І тому американо насправді дуже багато років. Я думаю, що цей напій не заслужив, щоб бути в барах, бути в кав'ярнях, і нічого страшного цього нема, що він є. А зараз просто є така штука, такий снобізм кавовий, та такі є сноби, які там фиркають зразу, коли людина приходить, каже американо, вони там зразу починають е- такі не дуже приємні обличчя робити, що, мов, що це таке, американо, американо взагалі такого нема, от у нас є фільтр, пийте фільтр. Тому що власник сказав, що треба продавати фільтр, тому що нафіга я не купляв той апарат, який коштує, між іншим, як беушна кавова машина, ось, еспресо. І треба продавати цей напій, а не американо, тому що дарма купив ту техніку. То саме стосується і тих всіх кеміксів, і пуроверів. Та, в них можна зробити гарну каву, та, можна зробити. Але перш за все, це було придумано не для того, щоб вимахуватись. Та, це було придумано для зручності, щоб було зручно зробити, відфільтрувати каву. І та, є шанс хорошої кави зробити, витягнути максимально смаку тими способами заварювання. Але американо з хорошої кави на правильній пропорції також буде дуже і дуже смачним. Ось. І так, наша кава практично протекла. Та, звичайно, тут руйнуються всі стереотипи, то там, що там екстракція там не більше трьох хвилин, там, ну, тобто це руйнується. Але так, трошки підзабилося, підзабилося і не хоче все стікати. Воно стече, але займе просто довгий, довший час. От, а я вже хотів би попробувати, що у нас там вийшло. Беремо стаканчик. Зараз я попробую якось, щоб налити собі. І ось така от вийшла у нас кава. Е, не дуже прозора. Все-таки паперовий фільтр, він значно краще відфільтрує ті всі маленькі частки, е, які не розчинилися у воді і не розчиняються у воді. Але сам напій, запах чудовий, ну, Ефіопія, Іргачів, звичайно, воно дає такий дуже... Взагалі кава дуже класна. Якщо ти раз попробував Ефіопію Іргачів, ти вже той смак запам'ятаєш надовго, і буде тобі дуже легко відрізняти Ефіопію Іргачів від іншої якоїсь кави. Ну і абсолютно, абсолютно кльова, смачна, не дуже плотна, але з дуже яскравим ароматом і запахом, ароматом і смаком кавусі.
Пам'ятаємо, що в фільтр каві кофеїну достатньо багато, тому що час екстракції достатньо довгий. Люди часто думають, що еспресо – це саме типу, міцна кава. Насправді еспресо не є самою міцною кавою по кофеїну, тому що час екстракції всього-навсього там двадцять п'ять-тридцять секунд, а якщо це хороша арабіка, двадцять п'ять-тридцять секунд – це, та, це така вижимка, це такий сироп витиснутий, та? Але кофеїну там не є дуже багато, якщо це правильно приготовлене еспресо. А рістретто там взагалі практично нема кофеїну. Є, звичайно, але дуже-дуже мало. Це взагалі прям вижимка-вижимка, прям такі вершки-вершки. А це легка кавка, яку можна так собі сидіти, довго собі сьорбати, грітися. Абсолютно не потреба, не потребує цукру. Зараз вже почала трошки остиває в стаканчику і починає нагадувати якийсь там такий узварчик, в якому є шипшинка якась. Не чую я, між іншим, дуже чайно в Ефіопії ригачів, ну, особливо в еспресо, часто відчуваються нотки, такі чайні нотки в кінці. Тут ж поки що такого нема зовсім. Дуже легко, дуже легка, приємна кава. Я особливо також не люблю шукати в каві якісь там, оприділяти чіткі якісь там смаки. Наприклад, там в описі кави пише там, кава, там, там, смак там, чорної смородини, там, дині, ананасу, абрикосу, ще чогось. Ну, якщо вам хочеться дині, ананасу, абрикосу, купіть собі диню, ананас і абрикос, і, і ви, якщо це любите, ви будете прям кайфувати. Кава це зовсім це, це трошки інше. Навіщо, навіщо пити каву, щоб відчувати там е, смак і запах ананасу, абрикосу? Можна купити ананас і абрикос. Ось. Та, ви можете відчути щось схоже, щось здалеко нагадує вам такі от запахи. Це приємно, коли вони є, коли тобто чистий продукт, зовсім без хімії ніякої, без ніяких добавок, має в собі там легенький аромат чогось. Це прикольно. А іменно спеціально вишуковувати собі там каву з ароматом дині, тому що ти любиш диню, ну це така собі фігня. Це там, не знаю. Їсти певний там сорт рису, тому що ти любиш там якийсь там запах е- сирої нутрії, там якоїсь, який в тому рисі відчувається. Ну, я, я шуткую, звичайно, але це десь я так приблизно уявляю. Звичайно, що треба вміти відрізняти хорошу каву від поганої. Це достатньо просто. Ось. А шукати якісь там мега смаки, та, прикольно, коли вони є. Прикольно це відчути, але спеціально шукати і спеціально цю каву рекламувати, що там є запах дині, ну, не дуже вважаю за потрібне. Так, кавка стекла. Ось так от воно виглядає. Тобто це вже можна витягнути і просто в смітник викинути. Не відбувається переекстракція, тому що вода вже від, відділилася від самої кавки. Ось. Бачите, воно вже практично не капає. Ту штуку взяв, висипав, потім помив, все, вона готова до наступного використання. Той самий кавовник помив, він чистенький, все, хочеш воду в ньому кипяти на чай, хочеш зберігай узвар, наливай, тому що дуже прикольно, є кришечка і муха туди всередину не буде залітати. Коротше, просто чудовий винахід. І, на жаль, дуже рідкий, і зараз вже такого чомусь не роблять. Вирішили, що краще люди будуть робити вдома каву от у всяких таких от пристроях. Все, закінчую, затрендівся. Можливо, це комусь буде цікаво, надіюсь. Всім гарного дня. Слава Україні!